Доброго ранку всім, хто е, приєднався до нас, хто тільки що прокинувся, е, і хто вже давно вже з нами. Е, значить, е, і той, хто снідає разом із нами. І якщо ви вже на ногах, е, але досі не прокинулися, то ми вам допоможемо. Бо серед інгредієнтів е, нашого сніданку є що? Перець чилі.
Так, Юр, я тобі скажу, значить, як він сюди потрапив. У, у нашого колеги Хаса, в нього є такий календарик, і там він вигадує, а може бере в цьому календарі різні дні, присвячені стравам. У нас був день бургера, значить, у нас був там день хамону, день лаваша, в випадку з Хасом це тиждень лаваша. Так от, я подивився в календарик Хаса і зрозумів, що сьогодні день, який називається «Приготуйте щось гостреньке, сміливе». Це свято кулінарного натхнення і гострого перцю. Як ти взагалі ставишся до гострого?
Я дуже спокійно до... В мене є такий, ну я думаю, що у всіх є такий поріг, коли ти починаєш гикати. От коли гикаєш, все, можна вже переходити на іншу страву. Так.
Легка пікантність і гострота навіть у сніданку – це справді дуже апетитно. І сьогодні щось сміливе і гостреньке на сніданок разом із нами буде готувати шеф-кухар, піцайола і чотириразовий рекордсмен України Віталій Колошиць. Вже за мить він покаже, як підготувати і приготувати пікантний мексиканський сніданок за десять хвилин.
Віталій Колошиць, шеф-кухар з п'ятнадцятирічним досвідом. Дев'ять років працює піцайолою, чотири роки з яких готував піци у ресторанах Італії. З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій почав волонтерити, готувати обіди для вимушених переселенців, проводити майстер-класи для діточок та допомагати зе ес у. Шеф-кухар встановив чотири рекорди України, завдяки яким зібрав більше двох мільйонів для українських військових. Віталій створив унікальну піч на причепі, з якою двічі на місяць їздить на передову, де щодня готує близько двохсот піц для наших захисників. І сьогодні шеф-кухар покаже, як приготувати простий та поживний сніданок, який ви точно захочете додати до свого ранкового меню.
Салюдос! Салюдос! Доброго ранку, да. Так, не дарма вітаємось
Я, наверное, правильно сказав.
Вітаю, хлопці.
іспанською.
Бажаємо здоров'я ще раз.
Тому що, до речі, в Мексиці іспанською говорять вдвічі більше людей, ніж в самій Іспанії, тому що там багато цих людей. Мексиканський гострий сніданок. Віталію, що будемо готувати?
Готуємо сьогодні традиційну кесадилью е, з куркою.
Так, які інгредієнти нам треба?
Е, болгарський перець, томати, е, вже заздалегідь замаринована
Так.
Є томат.
курочка, е, цибуля, чесник, е, кукурудза, моцарела і гострий перчик.
Так.
В основі в нас буде е, тортілья е, з цікавими зеренцями.
Добре, що хто робить, кажіть?
Так, давайте почнемо.
Що хто робить?
Е, Юра.
Я можу різати.
Ні.
Я буду терти.
Терти.
Тер... Ні, а різати.
Ні, терти.
Добре.
Спочатку різати, потім терти.
Так, Юра, е, ти нарізаєш, ти натираєш.
Три.
Добре, давай так, ти натирай, але думаєш, ти нарізаєш. Добре? Нарізай моцарелу на терці.
Добре.
А я давайте пер... з перчиком розберусь.
Дякую тобі дуже.
Так, е, Вова візьме перчик.
Так, це моцарела.
Так.
Який сир інший може бути?
Е, може бути сулугуні.
Так.
Сулугуні. А, сулугуні в лаваші.
Е, так, тобто сир, який е, в Мексиці є...
Є.
Е, <laughs> в Мексиці є окремі сири, які можуть використовувати, але в нас є в доступі ті, що можуть
Це вже кебаб.
А які мексиканські сири?
плавити.
Ми ж тут можемо сходити кудись в ля якесь і купити.
М, не факт.
Не?
М-м.
А які добре?
Е, я не пам'ятаю, як називається традиційний сир.
Угу.
Е, мексиканський.
Ла Мексикан. Мексиканос.
La mexicana tradizione alla sire.
Хай буде.
Отак от.
Дивись, бо зараз прийде Мішель Андраде, акуратно з цими словами.
Да.
Так, значить, я нарізаю, нарізаю перець кубиками, правильно? І томати так само.
Так.
Що з курочкою? Вони ви, ви вже і що, замаринували? Чи що?
Да, о.
Так, вона попередньо замаринована.
Що маринували?
Ну.
Вона не готова, вона сира, правильно, да?
Е, так, дивись, тут е, вибір спецій вибирає кожна людина собі, як вона хоче.
А в чому маринад?
Я ж все-таки люблю, коли пряні спеції, тобто додамо е, гостренькі.
Це що значить? Перець, гостренький.
Так, так, перчик, додамо чорний перчик, е, гарно посолимо, додамо якусь, наприклад, е, паприку або щось, якусь можна копчену паприку.
А чого всі паприку додають? От, е...
Це, бо це смачно.
Ну, вона солодка.
Да?
Паприка солодка.
Прямо це паприку прямо додають, всюди можна додати.
Ну,
Ну,
Боже, якщо
звичайно, чому ні?
слухай, якщо ти при...
я для себе зараз відкрию паприку, буду всюди її жерти.
Якщо ти прийдеш на Закарпаття, то нічого крім паприки тобі і не дадуть, тому що там паприка в усіх стравах. Це і угорська, і закарпатська кухня.
А, так це смачно.
Це смачно.
Ну так.
Так, масло у нас олівкове, у нас все.
Бограчі, все таке інше. Так, ми згадували про те, що у нас є гострий перчик. Ось ми його показували.
Так.
Ось він.
Ось я його зараз візьму.
Ну, такий, звичайно, не дуже великий розмір, якщо чесно. Значить так, дуже важлива інформація.
Який перчик?
Є у перцю, особливо перцю чилі, одиниці пекучості. Вони називаються сковіли.
О,
Там один американський фармацевт придумав за його прізвищем. Так от, нам сьогодні Віталій е, пропонує спробувати п'ятий за пекучістю перець у світі. Значить так, дивитесь зараз на екран і бачите, що на четвертому місці хабанеро, це триста п'ятдесят тисяч сковілів. На третьому червона савіна, сімсот п'ятдесят тисяч сковілів. Друге місце займає скорпіон Тринідада, один і п'ять мільйона сковілів. І рекордсмен є каролінський жнець, два мільйони двісті тисяч сковілів. Ти знав, до речі, що ці перцеві балончики, вони якраз на основі каролінського жнецю.
якраз цього, ну да. До речі, да, да, я бачив конкурс поїдання якраз у цього каролінського е, женця.
Прикинь?
Значить, учасники не просто е, борються за грошовий приз, а борються е, да, за виживання.
За виживання, напевно.
А було у вас таке, що ви давай гостренько мені, а потім, а потім ти і молоко п'єш, і плачеш, і соплі течуть.
За людських можливостей. А, до речі, молоком, да, можна просто молоком, правильно?
Так, е, дивися, в основі...
Боже, подивись на них, подивись на цих людей. Ой, а, а.
Ля-ля-ля, дивись. А це що, це якесь...
Ну це ж цей чемпіонат із поїдання гострого перцю.
Так, ні, так я розумію, а що, як це можна так зробити? Як це можна їсти? Чи там вже нема рецепторів?
Пережити це? Не знаю.
Е, ну, відносно.
А у
<laughs>
Да.
вас було таке в практиці, Віталій?
Відносно.
Таке попросила людину, дайте гостренько.
Е, так, ми... Так, і І потім людину відкачували.
Я хочу сказати, що якби я би з'їв хоча б один каролінський жнець повністю, то, напевно, втратив би повністю свідомість. Ви мене відкачували б молоком, не молоком, то знаєте. А, до речі, більшість, да, як, як сказав вже Вова, більше перцевих балончиків якраз робиться із,
Там би вже нічого не допомогло.
Ну, прикинь, що це в очі тобі прискається таким.
із найкрутіших. Да.
Просто жесть.
Представляєте, якщо ти його з'їсти не можеш, ти задихаєшся. Да, але перці чилі, вони дуже-дуже-дуже корисні, особливо восени, бо мають ем, вбивати мікроби.
<laughs> О.
І вбивають мікроби.
Угу.
Вот. Віталій, а в чому користь цієї гострої страви?
Так.
Давайте от розберемося з цього. Цього перцю, цього. І чому взагалі всі мексиканці роблять таке все гостре, мать його гостре?
Ну, дивіться, знову ж таки.
Це антисептик?
Так, це антисептик. В кожної нації історично є якийсь продукт антисептичний. Наприклад, в Японії це е, до суші, е, японський хрін
Васаби.
Васабі, васабі.
васабі. В нас це звичайний хрін.
Ага.
Е, в Індії це е, там, гострий перець чилі. Е, в Мексиці це хабанеро або е, так само от і тайський перець теж якби є в Таїланді.
Карі в Індії, мабуть, да?
Ну, карі це більше як е, імуні...
Як приправлене?
імунітет, підйом
Угу.
Ні, ну у нас, у, в нас ще часничок.
імунітету.
Береш часничочок, натираєш собі зубчики,
Чесничок, так.
І на роботу.
да, і на роботу.
Так,
Так.
І спілкуватися з людьми.
перчик.
Скільки оце треба?
Що, цибулька є, да?
Так, що ми додали? Ми вже додали гострий перчик, посмажили цибульку з чесничком.
Так.
Е, обсмажуємо наші овочі всі разом.
Просто трохи треба посернути, да?
Чуть-чуть обсмажуємо, так. Тому що, ну, перець він довше буде готуватися. От, пасируємо, хай легенько собі підтушковується, супер.
А курка коли?
І курочку, тому що вона готується найшвидше.
А, да?
Так.
Ніж овоч?
Ну, звичайно. Ну, між болгарський перець, так.
До речі, до речі, цей перчик ми різали прямо з насіннячком. То ми з болгарського перцю не вимали нічого.
Так, я люблю з насінням. Ні, болгарський перець виймали.
З болгарського вимали. А з чи...
Виймали. А з гострого ні.
Чому?
Ну, мені більше подобається так.
А якщо він
Тому що
Гарна відповідь.
сушений, то він не такий гострий, як от свіжий перчик, оцей чилі?
е, і сушений, ні, в принципі, рівень капсаїцину, це діюча, діюча речовина, рівень капсаїцину, він не змінюється.
Поїхали куртку.
Ага.
Е,
А тортілечку що, ми гріємо, не гріємо?
ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще трошечки от зараз.
Ми вже голодні стоїмо, давайте.
Ну, нічого, нічого,
Да, давайте вже.
Віталій, давай, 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 давай.
ще трошки. Так, от якраз поки воно тушкується, ми ще поговоримо.
Ми вже, Віталій, ми вже тут все поприбирали.
Ага. Так, до речі, поговоримо. Про рекорди ми вже почули, побачили.
Так.
Е, ти ж відомий піцайоло по всій країні. Ми знаємо, що ти нещодавно був у військових.
Так.
Готував їм піцу.
Так.
Розкажи детально.
Це було у Львові, в одному з госпіталів.
Ага. Так.
Е, приготували, приготували піцу.
Ага, воно виключилося.
Так, у нас виключилось. Чому?
Давайте, давайте, давайте.
Оп.
Так, так, і що, і що?
Е, приготували п'ятдесят піц, завезли військовим в госпіталь, і це, ну, військові дуже, дуже тішаться, що їх не забувають, що їм е, люди беруть е, до уваги те, що вони е, брали участь і в бойових діях, і те, що вони для нас є герої.
Угу.
І, ну, це дуже похвально. Я рекомендую дуже багатьом людям, які мають будь-який е, ресторанний досвід і мають можливість бути в ресторані, саме хоча б раз в тиждень, раз в місяць, там раз в, в, в п'ять тижнів відвідувати військових з якимись смаколиками. Їх годують, там все добре. Це Їм не потрібно їжу для того, щоб їсти.
Але це увага.
Це увага, це елемент уваги, який необхідний просто для наших військових.
Угу. Е, так, що у нас по, по нашій кесадилі?
Так, кидаємо кесадилью сюди, чуть-чуть її підсушуємо.
Ага.
Коли в нас...
Добре.
Так.
Підсушуємо до якого?
Ну, це тартілечку ми кинули.
Так, чуть-чуть.
Е, що я хотів ще запитати? Е, ти нам розказував до ефіру, що ти їв тушонку з моцарелли.
Та, з сиром. Я не впевнений, що це моцарела, я думаю, що це моцарела.
З, з військовими в окопі.
Та, та, ну, да.
І що, і як? Туш... Ще раз, тушонка з моцарелли. <laughs> Це що за дивна страва така?
Це, це було смачно насправді. У мене просто вже кілька разів було таке, що я приїжджаю, наприклад, до військових, і вони кажуть, ну от ти нам привіз свою їжу, от на тобі на, нашу, попробуй нашу.
Ага.
І я їв дуже багато різних видів тушонки.
Ага.
<laughs> Так, я вже, та, я вже перепробував багато, та, з хлопцями це, ну, це весело.
Просто тушонка на сніданок, тушонка на обід, тушонка на вечір. Ну да. Да. Да, добре. Як ми формуємо цю кесадилью? Тому що це ж, це ж не зовсім у нас кебаб, вона якось отако завертається, да?
Так, от, дивися. Так, так, хай воно буде з, з цієї сторони, отепер нам треба їх добре підсмажити.
Ага.
Я щось не розумію, воно смажиться чи- чи не смажиться?
Коли наш Воно помалесенько тушкується, я так бачу.
Потушка. А які ще на- начин- начинки тут можуть бути?
Ага. Ну, крім курочки або
Е,
Чим можна, да, кесаділью
крім перчика.
дивіться, я люблю з креветками ще.
запижовувати?
Мені подобається з креветками. Досить, досить смачно.
Ага.
Можна використати креветки і авокадо, або гуакамоле, соус можна використати, креветки, моцарелу, можна телятину використати, овочі.
Угу.
Тут, тут в поле фантазії для вас те, що вам подобається і, і не подобається.
Угу. Так, давайте ще раз нагадаємо інгредієнти і нагадаємо, що сьогодні у нас буде гостренький сніданок із перцем чилі, і це буде кесадилія.
А, не працює.
Для того, щоб приготувати кесадилью, вам потрібно взяти ось такі тартілічки, вони продаються в супермаркетах. Вам потрібно взяти різні види перцю, взяти перчик чилі, вам потрібно замаринувати курочку, взяти е, сир, ну, це може бути, що, сулугуні ви казали, це може бути сир, який плавить.
Так.
Коротше, будь-який сир, який плавиться.
Так, так.
Ось так, це, це важливо. Ну і, власне, це всі інгредієнти.
У нас, у нас плита сказала, сказала, я заморилась.
А, і кукурузку не забудь. Да? <laughs> І кукурузку треба взяти. Кукурузочку.
Так.
Кукурузку. Ой, все, смачно? Ну можемо вже викладати, чи ще ні?
Ще ні, ще, ще секундочку.
Ах, хорошо, ну все, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Щось у нас не хоче.
Да, у нас не хоче щось е, плита робити. Там пише дев'ятки,
Так.
Так.
отут все нормально, а тут не працює.
дев'ять чи десять, як казала бабуся.
Не кипить. Але вже, вже, вона вже зроблена.
Так, вона, вона вже майже готова. Їй би ще от секундочку і все.
Да, секундочку і все.
Ну, гаряче.
Е, так, е, кілька цікавих фактів про кесадилью.
Гаряче.
Якщо вам складно запам'ятати це, е, цю назву мексиканську, кесадилля перекладається буквально як сирна тортілья.
Угу.
А слово тортілья, щоб не плутати з лавашем, перекладається з іспанської як омлет.
Угу.
От ви іспанці називають, тому що перші мексиканці, які приїхали, е, ой, іспанці, які приїхали в Мексику, вони подивилися і кажуть, то це ж омлет. І назвали його тортілья. Тому якщо ви вчите іспанську мову, я думаю, що це ви можете.
Все, мать з ним, давай, давай викладай.
<laughs>
Давай викладай, будемо сирим їсти.
Юра раніше працював в Укравтодорі.
Так, дивіться. А, ось сюди. <laughs> Прям
<laughs> Давай вперед.
Так, ми викладаємо.
А сирочок
сюди викладати.
Так, так, так.
буде в нас коли-небудь?
Так, звичайно.
І це ж треба так зробити,
Так.
Присутній.
щоб воно не розпалося.
Е,
А чого воно має розпастись?
Ну, якщо руки отак стоять, то щоб не розпастися.
ну, зараз ми побачимо.
А, ну да, да.
Так, тепер наш сирок.
Так.
Беремо сирочок, ставимо його, розкладаємо. Тобто сир – це у нас такий зв'язуючий е, інгредієнт, за допомогою якого склеїться все.
Ага. Цемент.
Я люблю Багато начинки. Ось.
Так. А як воно не розпадеться? Як ми його складемо зараз цю кісаділью?
Зараз попробуємо.
Ага. Тобто до цього не було. А, а, і його треба з двох боків тепер
Ага.
Так.
підсмажити. А, от в чому прикол.
Насправді я трошки забагато начинки насипав, але
Ну так, да.
Ну що?
ну, ми ж, ми ж з Юрою любимо якби поїсти, правильно?
Цікаво, чи гострий перчик буде даватися в знаки.
Прошу.
Оце мене найбільше цікавить.
Ось.
А ні, щось ми. Блін, а як ти виключив це? Як ти її обратно виключив?
Я не знаю.
Я що, що ти робиш?
<laughs> Ти що настроїш, а я все виключу.
Як казав класик, увімкніть
Да.
Умівки вимкнів.
е, да, плиту.
Milky, Milky Way. Є.
Так, ну дивіться, е, як це?
Ось.
Гаряче сирим не буває?
Це є?
Ще чуть-чуть, ще секунду.
Скільки ще секунд?
І зараз ми перевернемо на іншу сторону.
Ага.
Підсмажимо з двох сторін, для того, щоб наш сирок заплавився.
Так.
І все, і давайте вже не їсти.
Ні, ще ні.
А ми ж перевернемо, воно виявили це все-таки інтересно.
Ну да,
Так, трошки, да.
А ні, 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 ми отак от його перевернемо.
начинки нормально туди вгатив. Ай-яй-яй-яй-яй.
Опа.
Нічого страшного, це,
Бачиш? Бачиш?
Ай-яй-яй-яй-яй.
це лишнє. Давай, давай, давай.
Ай-яй-яй.
Я, я ще ще одну зроблю.
Ти хочеш ще одну?
Я ще своє зроблю.
Давай.
Ні, ні, давай.
Оп.
Оп.
Накладай, я тобі ложку дам, Юра, де вона?
Давай.
Бери.
Ай. Так, сюди накладай, сюди накладай.
Ні, прям сюди.
Да, прям сюди накладай.
Диви. Можна безкінечно довго дивитись на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як Юра намагається отримати свій шматочок кесадильї.
Та що ж таке, ну. Вова, поговори з ним.
Справжній мексиканський сніданок із перчинкою. Сьогодні нам допомагає готувати Віталій Колошиць. І ми вже майже готові, правильно? Скуштувати шматочок.
Так, е, ну у нас ще Юрина, ще одна кесаділля, вона доготується.
Не кричи сильно, гучно, це не для всіх.
Щоб ніхто не чув.
Це не для всіх, це тільки для нас троїх.
Добре, розрізаємо.
Отже, наша кесадилля готова, розрізаємо її. Як розрізати рівно кесадилю? Ось у нас, уявіть, що це пів піци, да?
Так.
Ось тут у нас центр. Значить, ми від центру розрізаємо.
А, під сорок п'ять.
Ага.
Ага.
Майже під сорок п'ять градусів.
Отак, раз.
Так, кут.
І потім іншим. А, три шматочки.
Кутичками.
І отак для вас.
Ясно. А якщо ти один, то в цілому можна і не різати.
Дивись, яка вона соковита. Дивись, яка вона соковита.
У-тю-тю. Можна мені, будь ласка, на тарілочку? На тарілочку мені, будь ласка.
Так.
Опа.
Раз. А ми будемо як
Ми по-пацанськи.
Так.
я по-пацанськи отут, так?
Сир, перці, перчик чилі, кукурузка, тортілья і замаринована курочка.
Не розрізав?
Це всі інгредієнти, які вам знадобляться для цього і мексиканського сніданку з перчинкою.
Але знаєш, що прикол? Що він розвалюється.
Ну, бо ми на трьох.
Все, я знаю.
<laughs>
Ммм.
Я знаю, я буду, я буду робити отак, отак
Дивись.
Ммм. Боже, як це...
Опа.
і отак. Смачно?
Віталік, а що це за перчик був?
А я попереджав.
О, Юра, попробуй.
Да, воно? А ну?
Ммм.
Ти щас, от через секунд п'ять.
Як моцарелка тягнеться, да?
чотири, три, два.
Нормально.
Нормально.
Мені прям було капець.
Ммм.
Мм, мм.
Вона соковита.
Скажи, скажи, не
М.
Це реально
дарма ми чекали.
Мгм.
дуже смачно. Покупайте обов'язково смачну моцарелу. Це дуже важливо для цього. І гострий перчик. Без нього просто нікуди. Клас.
Так,
Мгм.
А ні.
кесадилью, сніданок із перчинкою, який точно допоможе вам прокинутись, навчив нас сьогодні, <laughs> капець, шеф-кухар і чотириразовий рекордсмен України Віталій Колошиць.
Да? Правильно?
Дякуємо за цей пікантний сніданок і бадьорий, принаймні, в мене початок дня.
А я пішло, пішло.